Я вітаю всіх, хто увімкнув у цій порі наш телеканал. Це новини рідного міста. Про найцікавіші події дня дивіться у випуску вже за мить. У студії працює Світлана Коханчик. У Стрию фінансова катастрофа, однак міський голова Роман Шрамов'ят особисто контролює надзвичайну ситуацію. Більше того, у місті й надалі проводять ремонтні роботи. Чому ж підрядні підприємства працюють у борг, а у школах не встигають провести поточні ремонтні роботи, в той час, коли з міської казни гроші виділили ще 2 місяці тому? Відповіді на ці питання знає Марічка Ходовицька.
Основною тезою чергового виконкому була фраза.
Ми гроші маємо. Ми наші гроші дали, розумієш, в казначейство, і вони там зависли.
Понад 3 мільйони гривень міська влада виділила, аби розплатитися з підрядними організаціями, які оновили асфальтне покриття у місті, частково виконали ремонтні роботи у дошкільних та шкільних установах Стрия, м'ясному павільйоні та міській лазні, відреставрували фасад міського будинку культури. Однак сповна розплатитися за усі ці роботи місто наразі не може.
Станом на 16 липня в управлінні Державної казначейської служби в місті Стрию непроплаченими залишилися 3,5 мільйона гривень коштів міського бюджету, які практично ми профінансували з нашого рахунку на різні потреби, і вони залишаються там практично з початку червня і весь липень лежати в казначействі.
Левова сума з тих коштів призначена на школи. За словами міського очільника Романа Шрамов'ята, її мало б вистачити на проведення необхідних робіт під час канікул.
Ми хотіли зробити матеріально-технічну базу шкіл. Всі школи робимо, не стоїмо. Значить, не стоїмо. Значить, звичайно, що найгірше стоїть справа з п'ятої школи. Чому з п'ятої? Тому було заплановано, значить, 500 тисяч на п'яту школу. На п'яту школу. І на сьогоднішній, не на сьогоднішній день, ну, якщо на сьогодні, з 12.06 в казначействі лежить 146 тисяч на п'яту школу.
Багато підрядників вже відмовилося задарма працювати, однак міському керманичу все ж вдалося домовитися з деякими організаціями. Саме тому стрийські дороги та тротуари ремонтують.
Відновлення асфальтового покриття <clears throat> внутрішньодворових проїздів по вулиці Головацького, 3. Реконструкція, капітальний ремонт тротуару по вулиці Симона Петлюри від Волошина до вулиці Карпенка Карого. Капітальний ремонт тротуару по вулиці Симона Петлюри біля житлового будинку номер 6 по вулиці Вишневій. І капітальний ремонт тротуару по вулиці Успенській від Лазні до вулиці Шевченка.
Через затримку коштів не отримала необхідного автомобіля для перевезення важкохворих і міська лікарня. 265 тисяч гривень поки що лежать на рахунку казначейства. Вирішити цю проблему взялися члени міського виконкому.
Ми, кажу, оптимісти, ми не зупиняємося, та ми не зупиняємося, ми робимо і будемо робити кожен день, та кожен день будемо робити, будемо робити, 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 робити. Добре, що люди нам вірять, що роблять борг. Це велика справа.
Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Стрийські новини.
На Стрийщині судитимуть колишнього зека, який зламав руку жінці-інваліду. 33-річний п'яний молодик у такий спосіб відреагував на зауваження односельчанки. Як розповіли у стрийській міліції, молодий чоловік нещодавно повернувся з місць позбавлення волі. Він же тричі побував на лаві підсудних. Цього разу від його рук постраждала 52-річна жінка. Конфлікт між односельцями виник у дворі багатоквартирного будинку після того, як жінка зробила йому зауваження та попросила йти додому, адже на вулиці гуляють діти. Слова односельчанки обурили молодика, і він вдвічі вдарив жінку по руці. Постраждала звернулася із заявою у райвідділ міліції. За висновком судово-медичної експертизи, ушкодження, заподіяне односельчанці, відноситься до тілесного ушкодження середнього ступеня важкості. За скоєне чоловіка чекає покарання у вигляді виправних робіт на строк до 2 років або ж обмеження волі на строк до 3 років. Цьогоріч дині та кавуни з'явилися у продажі набагато раніше, ніж зазвичай. Ними масово вже торгують як і на місцевих ринках, так і магазинах. Як правильно вибрати баштанні, щоб було не лише смачно, а й корисно, дивіться у сюжеті.
Якби ранній термін – це початок липня, а зараз це вже не ранній термін. Я вже бачив на сході, що там вони вже забирають і самі їдять.
Ще заскоро.
Тому й не купували.
Так.
З'їв вже один. В принципі, не отруївся.
Кавуни, ні, диню.
Купляю на базарі. Вона мені розрізала, показала, я попробувала, купила і пішла.
Сезон кавунів та динь розпочато. Поласувати смачною ягодою поспішають як дорослі, так і діти. Продавці розповідають, хоча традиційний сезон баштанних в Україні починається в серпні, стрияни вже активно купують кавуни та дині. Та фахівці застерігають, їсти їх треба максимально обережно, бо ці дві культури здатні накопичувати нітрати, а тому радять не давати ягід дітям до 3 років. Найбільша кількість нітратів концентрується у шкірці і ще на 3 сантиметри вглиб, тому слід їсти тільки серединку. В ній нітратів удвічі або навіть втричі менше. Проте, щоб берегти себе від великої дози хімії, у міськрайонному управлінні СЕС кажуть, вимагати від продавців експертний висновок.
Подивитися перше, яка норма, І чи відповідає нормі. І заключення санітарного лікаря, щоб було підпис, печатки і штампи наші.
А які мають бути норми?
Все. Ну, на нітрати, наприклад, кожний норматив має різну. Картопля 120, рання 240, буряк норма там одинакова, як ранній, так пізній 1400 мг на кілограм. Кавуни нітрати мають 60 мг на кілограм. Дуже маленька, та. Дині 90, трошки більше.
У Стрийській СЕС кажуть, за останні 5 років платних та планових перевірок баштанних перевищення норм нітратів та пестицидів не виявляли. Щоправда, в цьому році здійснювати контроль за якістю продуктів вони можуть лише якщо суб'єкти господарювання самостійно до них звернуться. А таких від початку сезону був лише один.
На даний момент, буквально на вчорашній день, Стрийським лабораторним відділом лабораторних досліджень проведено 39 досліджень плодоовочевої продукції, перевищень не виявлено. Тому стверджувати, що продукція є неякісна, ми не маємо підстав. Ну, знову ж таки, я повторюся, що якщо суб'єкт господарювання звертається для проведення цих досліджень, однозначно ми дослідження проводимо. Тобто це були і овочі відкритого ґрунту, і закритого ґрунту, це був і відомчий контроль, тому що є підприємства, які на базі Стрийського міськрайонного відділу проводять відомчий контроль своєї продукції. Тобто це проба є в загальному. Ну, на даний момент, наскільки я знаю, власне, баштанні культури не досліджувалися.
Радять медики не купувати смачну ягоду при дорозі, бо за кілька годин чистий кавун або диня вбирають стільки свинцю, що стають взагалі непридатним для вживання. Продавчиня на стрийському ринку Жанна за якість своїх овочів та фруктів впевнена. Каже, її кавуни та дині смачні і корисні, адже за 5 років реалізації баштанних ще жоден покупець не скаржився. І те, що кавуни ранні, не привід відмовлятися від свята живота.
Переживали.
Наглядно демонструє, як сама їсть шматком червоного пригощає і нашу знімальну групу. Щоб обрати стиглий, радить із засушеним хвостиком, жовтою плямою, що символізує дозрівання на землі, та смачнішу кавуниху.
Кавунчик, во-первых, оно должно быть не мягкий, тверденький, когда нажимается. Бо когда твердый, значит, то уже нормальний, свіжий. Кавун має бути хвостик, отакий сухенький, сухой. Сухой. Тогда кавун, бачите, ото не дуже, а то вже сухенький. Когда хвостик сухой, кавун уже спелый. І вибирають ще сам вона і він. Тоді має бути, от дивіться, то він. То він, маленький хвостик, той пупчик. А коли широкий, то вона. Ну, люди більше люблять вона.
Їсти чи не їсти кавуни та дині – справа кожного. Головне – не переїдати і знати міру. Світлана Коханчик, Тарас Семигаленко, Роман Купранець, Стрийські новини.
18 липня Головне управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Львівській області провело виїзний прес-тур Стрийським та Жидачівським районами. Мета заходу – висвітлення перед громадськістю стану протипожежного захисту об'єктів агропромислового комплексу. Наша знімальна група побувала на одному з таких підприємств – Стрийському комбінаті хлібопродуктів номер 1. Деталі дивіться у сюжеті.
На Стрийському комбінаті хлібопродуктів, де зберігається 10 тисяч тонн зерна, з Держрезерву України весь час турбуються про якість продукту. Та оскільки однією з небезпек для зернових є пожежа, головним управлінням ДСНС України проводяться заходи щодо запобігання виникнення надзвичайних ситуацій на зернозберігальних підприємствах. Причинами виникнення пожеж може бути як людська недбалість, так і несправність будь-якого обладнання. Воно повинно відповідати усім нормам, тому на заводі періодично проводиться перевірка техніки.
Обладнання ділиться на електрогосподарство, на блискавкозахист, на пожежні системи, на системи раннього виявлення, на обслуговування. Є багато методик, є відповідні, не ми перевіряємо, перевіряють відповідні організації, які мають на це ліцензію. Раз в місяць є журнал технічного обслуговування відповідних систем, перевіряють дані системи, роблять записи, складають відповідні акти. А під час перевірки інспекторський склад дивиться, чи є відповідна документація, акти і робить тоді висновок, що дані системи справні.
Директор Стрийського КХП номер 1 Василь Коцюрюба запевняє, під час проєктування та будівництва об'єкту було дотримано усіх норм пожежного захисту. Зараз же, коли технології диктують свою моду, місця, де зберігається зерно, оснащене новітніми засобами охорони.
Ми в елеваторах для того, щоб ми знали, що робиться в цих силосах, де зберігається зерно. Ну, специфіка їх, що ми його не воно в силосах знаходиться, і там є та система термопідвісок, це яке слідкує за температурою в кожному силосі зерна. Ми маємо виведено на комп'ютер, і ми знаємо, що робиться з зерном.
На заводі цілодобово чергує добровільна пожежна дружина, яка налічує 15 працівників. У разі небезпечної ситуації ця бригада першою реагує на загоряння, далі до гасіння підключаються вже місцеві пожежники. Щоправда, каже начальник добровільної бригади, схожих ситуацій на підприємстві ще не було. Досить часто з особовим складом проводяться роз'яснювальні роботи. Окрім теоретичних занять, відбуваються і практично-рятувальні операції у разі виникнення НС.
Це згідно програми 60 годин на рік, тобто на місяць десь виходить 66 годин навчання. От, відпрацьовуються мероприємства, що зв'язані з евакуацією людей, з виїздом машини, тренувальні, на тренувальну ситуацію по гасінні пожежі, по провірці сухотрубів, які знаходяться на виробничих приміщеннях елеватора БЗБ, провіряється міцність труб і так далі.
Тож будьте певні, наш хліб в надійних руках. Микола Бойків, Тарас Семигаленко, Стрийські новини.
І на сьогодні у мене все. Дивіться наші новини також на сайті telelan.com.ua. Номер телефону редакції, за яким ви зможете залишити цікаву для нас інформацію, 459 83. На цьому наш випуск завершено. Будьте здоровими!